А чого пацани оце на фронті мають там в окопах спати? Опача. Чуєте, а давайте по-чесному, хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград.
От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі, у когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика, відомі російські музиканти, це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку З П хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є.